Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо одну гру. Ну, короче, це типа такого паркурчика. Тут нічого у нас такого інтересного немає. Хто хоче, той може і не дивитися. Ну, сразу я падаю, мінус я. Давайте ще раз. Ну, давайте про жизнь поговорю про свою. В школі у нас капець твориться. Ну, короче, у нас клас кончений. Ну, ви навіть не представляєте, наскільки він може бути конченим. Ні, реально. Він такий чокнутий, ви навіть не представляєте. Ну, але мені, по крайней мені нравится та школа. Ну, да, нравится, але не сказати: "Вау, та у тебе школа ідеальна". Ну, хтось би сказав, я сказав би: "Ти що, дебіл?" Не, реально, у нас в класі там вообще капець, що твориться. Це ж ненормально. Ой, ненормально. Типа то, що там, ну, короче, капець твориться. Все. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А я з вами буду прощаватись. Всім па-па!